Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як перетворити звичайні, можливо, трохи статичні презентації на щось справді живе та динамічне. Розберемося, як додати їм звуку та руху.
Давайте чесно, чи часто презентації, які ми бачимо або й робимо, є просто набором слайдів? Знаєте, текст, картинки і все? Чи можуть вони бути чимось більшим?
Так от, сьогодні ми якраз і поговоримо про те, як дати презентації власний голос, як за допомогою звуку та відео зробити так, щоб кожна ідея звучала голосно і переконливо.
Отже, що в нас у планах? По-перше, розберемося, а навіщо це все взагалі потрібно. Потім, звісно, практика. Подивимось, як це робити в PowerPoint, а також у LibreOffice. Далі кілька фішок, як усе це гарно налаштувати, ну і на десерт – класний проект, який покаже, як ці інструменти допомагають розповідати справжні історії.
Гаразд, починаємо з найважливішого питання. А навіщо? Навіщо ускладнювати собі життя, додавати якісь звуки, відео? Хіба звичайного тексту і картинок уже недостатньо?
Справа в тому, що мультимедіа – це не просто красивості. Це, по суті, суперсила для презентації. Ну, уявіть, замість того, щоб десять хвилин пояснювати якийсь складний механізм, можна просто показати п'ятнадцятисекундне відео. Або замість сухої цитати на слайді увімкнути короткий аудіозапис голосу людини. Це зовсім інший рівень сприйняття. Інформація не просто засвоюється, вона запам'ятовується.
З теорією, здається, розібралися. Тепер найцікавіше, як це все зробити руками. І почнемо, звісно, з програми, яку, мабуть, знають усі – Microsoft PowerPoint.
Процес насправді дуже простий, всього чотири кроки. Давайте швидко по них пройдемося. Отже, все починається на вкладці «Вставлення». Там знаходимо групу «Мультимедіа» і тиснемо на іконку «Аудіо». Це, власне, і є наш старт. І ось тут PowerPoint дає нам два варіанти. Можна або додати готовий аудіофайл, який уже є на комп'ютері, якась музика, інтерв'ю, що завгодно, або можна записати звук прямо тут і зараз. Це, до речі, дуже зручно для коротких коментарів до слайда.
І вуаля, після того, як файл додано, на слайді з'являється ось така іконка динаміка. Це і є наш аудіооб'єкт, тепер з ним можна працювати далі.
Окей, з PowerPoint зрозуміло. А що, якщо хтось користується безкоштовними програмами, наприклад, LibreOffice Impress? Не хвилюйтеся, там все так само легко. Принцип насправді той самий. Заходимо в меню «Вставка», далі обираємо аудіо або відео і просто вказуємо, який файл потрібно додати. Все.
І ось тут є невеличка відмінність. Impress не просто ставить іконку, а відразу вбудовує на слайд такий собі міні-плеєр. З нього можна запустити відтворення, поставити на паузу. Досить зручно.
Але просто вставити аудіофайл – це, знаєте, половина справи. Справжня магія починається тоді, коли ми починаємо керувати тим, як саме він буде відтворюватися.
Давайте подивимось, що тут можна зробити. Наприклад, у PowerPoint є ціла вкладка «Відтворення». Тут можна обрізати початок чи кінець запису, зробити звук тихішим чи гучнішим, налаштувати, що він вмикався автоматично, щойно з'являється слайд, або тільки після кліку, або навіть запустити музику фоном на всю презентацію. Варіантів купа.
І ось це насправді ключовий момент. Коли ми все це налаштовуємо, звук перестає бути просто файлом, який ми приліпили на слайд. Він стає частиною розповіді, створює атмосферу, підкреслює важливі моменти. Все виглядає значно професійніше. Гаразд, з технікою розібралися, а тепер давайте подивимось, як усе це працює на практиці. І для цього візьмемо дуже крутий приклад – проект, присвячений історіям українських героїв.
Тобто ми зараз переходимо від питання «як натискати кнопки» до питання «а для чого?», як за допомогою цих інструментів розповісти історію, яка справді зачепить.
Погодьтеся, коли йдеться про героїв, сухі факти – це лише мала частина. Головне – передати емоції, характер, атмосферу, і ось тут аудіо та відео стають просто незамінними.
І що цікаво в цьому проекті, він змушує спершу думати, а потім робити. Не просто шукати файли в інтернеті, а ставити собі питання, а що саме робить людину героєм в очах інших? Як зробити так, щоб пам'ять про неї жила? І який інструмент – фото, відео чи, може, аудіозапис голосу – найкраще допоможе цю історію розповісти?
Ось, до речі, приклад, як це може виглядати на етапі підготовки. Використовується онлайн-дошка, наприклад, Padlet, де команда разом збирає всі матеріали – тексти, фото, посилання на відео, аудіо. Це дозволяє побачити всю картину і скласти з окремих шматочків цілісну, багатогранну історію.
І в цьому вся суть. Мета не зробити звіт чи реферат. Мета – створити враження, досвід. Зробити так, щоб люди не просто отримали інформацію, а щось відчули. Саме в цьому і є справжня сила мультимедіа.
Отже, ми побачили, які є інструменти і як їх можна використовувати не просто для прикраси, а для створення сенсів. А тепер залишається тільки одне питання – яку історію за допомогою них розповісте саме ви?